Намальована така на стіні. Ну, велика на стіні намальована. Так, Свята Родина. А що це за момент? Народження Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа. Кохані, є дуже важливе, щоб ми, як християни, ми готуємось зараз до Пасхи, правда? Але щоб ми чи Пасху, чи Різдво не святкували без Ісуса Христа. Колись один священник такий старший людям в церкві перед Різдвом каже: дорогі парафіяни, якщо ви святкуєте день народження Господнє без Ісуса Христа, то, каже, до бані таке існування, таке святкування. Тобто ми повинні пам'ятати, що в нашому празнику є найважніший Ісус Христос. Але ця ікона сьогодні, знаєте, нам так нагадує одну ще таку важливу річ. Сьогодні в нашого отця пароха, отця Руслана, Різдво. Різдво і Новий рік. Отче, я думаю, що парафіяни теж про це знають. Я хочу тільки сказати, що наша молитва сьогодні буде за вас. Помолимося зараз до Матінки Божої, щоб вас оберігала в житті. Ми вас вітаємо з Новим роком. Хай вам Бог благословляє. І найкращим таким подарунком для нашого священника, тут і далі, якщо подивитись, є ікона, така вже менша повішена, Тайна вечеря. Ісус і дванадцять апостолів. Така трошки менша ікона теж тут на стіні. Тут дівчата якраз дивляться на Львів, так? Є ікона. І хочу вам сказати одну річ, що колись мене священник попросив на проповіді пояснити людям, що не можна під час Божої служби виходити з церкви, тільки треба молитися до кінця. І я собі думав, як я людям поясню. І я беру таку ікону на проповіді і кажу, тут є один апостол, який перший раз в історії світу вийшов з церкви, коли правилася служба Божа. Юда апостол. Всі залишилися, він пішов продати Ісуса. І якщо ми виходимо з літургії преждевременно, то ми так робимо, як він. Це єдина людина, яка перший раз в історії світу вийшла зі служби Божої. То я би хотів, щоб ми, отче, знаєте, вам такий подарок зробили, щоб ніколи цей момент не повторився в церкві. Коли ви служите літургію, то щоб ми від початку до кінця були уважними, слухали Боже Слово з ваших уст, разом з вами молилися, отримували ваше благословення. І думаю, що така жива, активна парафія, яка любить Бога, яка поважає церкву, любить священників, це є дуже великий подарунок. Знаєте, отцю, наприклад, священнику важко сказати, люди, шануйте мене, любіть мене, помагайте мені, знаєте, але мені легше, бо я чужий, я можу це сказати. І скажу вам, що це є велика заслуга перед Богом, бо ви не шануєте його як, там, не знаю, вибачте, пана Руслана якогось.
Це є другий Ісус Христос. Він може помилятися тоді, коли ремонтує машину, коли закручує лампочки, коли там, не знаю, щось поремонтує там шафу. Але коли він стоїть біля вівтаря, який би не був тут священник, він є другий Ісус Христос. Це живий Бог, який стоїть перед вами. Моя мама все на мене каже: о, маленький Ісусик приїхав до мене. Знаєте, відомо, це для нас велика задача, дуже. Це велике призвання. Але для вас, так як я вже говорив, святий Августин казав єпископ, для вас ми священники, разом з вами ми є такі самі парафіяни, християни, діти Божі. І тому теж, кохані, заохочую, щоб ви молилися за священників, тому що Отець завжди молиться за вас, завжди в літургії читає ці слова за правління, за весь народ, за все військо і так далі, за плаваючих, подорожуючих. А є питання, а хто за нього молиться? Він за всіх, а хто за нього? Тому теж, Отче, бажаю вам, щоб вам ніколи не забракло молитви, яка не має ні меж, ні кілометрів, ні рамок, і де би ми не були, і куди би вас Бог теж не посилав ще, щоб ми пам'ятали, що є такий Отець, що ми вам вдячні за кожну молитву, за кожне таїнство, хрещення, сповідь, вінчання, все, що ви тут служите. І хай добрий Бог вас оберігає, благословляє вас і на многі вам літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя вам дає. Розцвітайте, розвивайтесь, як той змаки квіт, жийте в щастю і здоров'ю, ще хоч до сто літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Отець, дякую, то, бачите, інтернет то таке чудо, що нічого від нього не сховаєш. Отець, дякую вам за привітання гарно і найперше Богові дякуємо, напевно, всім, що ці дні ми є з вами. Ви є для нас такий найкращий Божий подарунок ці дні. Я вже собі цими днями так думав, то варто, напевно, навіть завтра то сказати, вже коли буде більше людей, Е, напевно, ви пам'ятаєте, можливо, хтось звертав увагу, коли Святійший Отець, святий вже тепер Отець Іван Павло Другий, говорив про церкву як про дві легені. Він каже, церква дихає двома легенями, церквою східною, яка має східну традицію, ми до неї належимо, і церкву західню, е, то є, як ми кажемо, Римо-католицька церква, і Отець нам сьогодні представляє на нашій парафії цю церкву. І ми дуже з вами щасливі цими днями, бо, власне, наша парафія дихає повноцінно двома легенями, бо є Отець Західної церкви, і, власне, ми в нашій традиції молимося в такий спосіб разом. Так Бог якось покерував, що е, Отець погодився, ми довго думали, як то має бути, писали, переписували з Отцем, і нарешті Отець є з нами. І, власне, направду це є великий Божий дар для нас з вами. І, я би казав, найкращий подарунок, який я міг собі уявити на, на цей день, це, власне, присутність ваша, отче Лаврентію, для мене, для моїх парафіян, і то є щось найважливіше. Дякую вам за привітання і взаємно Господь нехай благословить вас здоров'ям, бо ви їздите по місіях, по реколекціях, і вас давав таке, знаєте, е, кажуть, дубове здоров'я, чи як, таке міцне дуже. Е, ваше Боже Слово нехай буде завжди в ваших устах, і ваші реколекції, місії ніколи не припиняйте, бо вони дуже добре є, дуже нам, і нам подобається, і десь, десь, десь хочемо вам так само, десь в квітні, якщо я не помиляюсь, ми з одного місяця, а десь в кінці, так пишеться? А в травні. То отець в травні з кимось попутав. То ми вам наперед, отче, зичимо від, від всієї нашої спільноти, так само у травні ми ще вам напишемо там у тих, а в квітні, а в квітні за маму, а то мама отця. Тому так само вам, отче, дякуємо. Ну і вже сьогодні так навзаєм, знаєте, мушу віддати вам здоров'я, Божого благословення і опіки Матері Божої, і покликань великих до вашого згромадження, плідних місій. Ще раз Божого благословення і наше таке, наш пан Іванко вам заспіває многих, довгих, і казав владика мудрий, собі сто років, а далі як собі схоче.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, хай Квіти, і Бог здоров'я, щастя вам дає. Розвивайтесь, розцвітайте, як той ж маків цвіт, життів щастю і здоров'я, ще хоч до сто літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дуже вам гарно дякуємо. Вже відпустіть нас додому, бо все священники тримають людей, а тепер сьогодні ви нас тримаєте. Моя мама все каже, сто років без ремонту вам бажаю, знаєте, бо на ремонт то треба мати, як йдемо до лікарні, відомо, не всі, правда, але йдемо до лікарні, то треба мати і здоров'я, і гроші. Мама каже, лучше без ремонту сто років. Так що бажаємо вам теж, щоб ви гарно теж проводили ці реколекції разом з нами. Дуже вам сердечно дякуємо і запрошуємо на наступні наші зустрічі і молитви. Слава Ісусу Христу!